Коротше, новоспечені перекупи. Виставив увечері, на другий день зранку вже б він проданий. Тут тільки колеса на 800 баксів мінімум. Потьоки від Power Steering Fluid. Лобове, коротше, бацнуте.
Типу заробити заробимо, але то треба буде часу, тоді вже говорити.
Гемора більше, ніж у тому першому Мерседесі, що ми колись з тобою купили.
Вона би тоді вкрай би вигляд поміняла.
А тормоза взагалі такі слабенькі, да? Перестала камера працювати, ще навіть не встигли виїхати. Диски пофарбували, полірнули машину. Шаманить просто треба, а цю ще й ремонтувати треба. За скільки ми її продали. Так що появилися нові перекупи на Чикащині.